Привіт, друзі! Так що, перше, 24 рік, перший, як говориться, об'єкт, але в себе вдома. Рішив я переробити із временно дерев'яної лестниці на металічному каркасі на монолітну. Так що дивіться. Це в мене тут так опалубка стоїть. Бачите? ОСБ, все, вся опалубка зроблена з полу. Ну, коротше, те, що вже можна було на дрова відпускати, але воно живе ще було. Ну, я вирішив використовувати його. По длині хватало і використовувати на опалубку. Так що якось так. Щоб ніхто не подумав, дивіться, це в мене відосики є. Це я на своїй жилі в жилому будинку переділую. Там у мене десь відосик є, ми зараз дійдемо до верху. Дивіться, так як забувся вам сфотографувати, зняти відео каркаса. Дивіться, в мене під низом є погреб, там монолітна плита. І на стінах, де от старої лестниці, бо вона робилась раніше, а потім доливався бетон, тобто ложився утеплювач, мінеральна вата десятка 100 мм. І 100 мм робився бетонний пол. Потім ложилась вже чистова плитка. От. Я вирізав і остався каркас, так, щоб не давила лестниця на плиту, як говориться, пола. От. Я на каркас заармірував, туди арматуру уложив, щоб воно застине і буде этот, як його, опирання. Далі дивіться. Каркас для скептиків сразу скажу, в домашніх условиях вполне достаточно одного слоя, главное держать його в допустимых нормах от защитный слой от опалубки. Ну, це максимум до 5 см, але желательно сантиметрів 3. Так як у мене десь і є сантиметра 4. От. І що ще? Багато арматури теж не треба, тому що це не монолітне перекриття, тобто не монолітний будинок багатоетажний. Тут одне, лишня арматура вам не треба, щоб не викидати гроші. Розчитати, хто буде сам будувати, розчитати нічого сложного немає, якщо ви з математикою дружите. От, це все просто розчитати. Длину, висоту берете всіх ваших плоскостей і плюс, давайте я вам покажу, бо в мене дерев'яна була неудобна, цю я зробив удобний поворот. Бачите, як он іде заарміровано, каркаси зв'язані. Просто хочу ж і площу під низом сохранити, більш-менш плюс-мінус більшу зробити, чим була в мене. Бо дерев'яном тут набагато ниже було заділано, чим монолітним. Бачите, і тут вийшло так сходи. О, Тут в два слої, тому що нижній слой треба, щоб десь щось бетон держався. Лестница отак. От. Там от сволока потім від балки заставлю. У мене є вже підготовлена этот рубероїд. Коли буду доходити сюди, бо я ще не знаю, чи я за сьогодні заллю, бо одному сильно важко. Якось так. Те, що в мене було, там десь відосики я знімав. Дивіться, ну те, що з 22-го в нас осталося. От. Тут вже все пороблено, тільки треба пошліфувати і поставити батареї, уварити в труби. От, тут так само. От. Бачите, так он виділено, це кладова так звана. Тут у мене теж. І то, це везде доступи в мене до чердачного хода. І он там, бачите, в мене чердачний буде люк, со временем я поставлю. І отако потихеньку двигаємося. Спочатку треба всі чорнові роботи поробити, а потім далі. Тепер давайте я зараз спущуся, вам покажу, хто буде сам робити, щоб не парилися там, чи вібратор вам куплять, чи не куплять. Я вже десь не пам'ятаю, там пару відосиків знімав, що на производстві, на будь-якому будівництві є формочки, які потім на аналізи здаються. Берете таку арматурку, давайте я так по ходу, і отако тщательно простукуєте. І так за счет арматурки ви виганяєте воздух. Бо в нас багато баранів, які беруть з дуру, забивають усе. Тут головне, щоб вийшов воздух. В крайньому случаї захочете, щоб більш плотно було, отут можете взяти молоточка, коли завібрируєте, все поставити. Бачите? Так як це лестниця, ви сильно швидко не погоните, але й желательно не розривати. У мене там є два марша, як говориться, в мене є місце, де я можу, не нарушая технологію, розорвати. Через то отаким планом вібріруйте. З першого слоя, бачите, он, тут, а тут вібріруєте, тут вилазить уже сразу. Через то за раз ви все одно все не заллєте, поки ви будете заливати, наприклад, доверху, ви потім зможете, тут не таке велике время пройде, там півчаса, хай час, ви зможете зверху долити його. Але ж перед цим отако прийдеться зрихлить, подивитися, щоб воно не було. Ну воно за час отаку, при такій температурі, як в будинку зараз є, воно нічого йому не зробиться, щоб не слоївся бетон. І все. Так що як заллю, тоді повністю зніму ще відео і, мабуть, одним махом я вам його соєдиню і покажу. Так що, кому буде подобатися, ставимо палець вгору, підписуємося. Далі буде.